Росія ховає кораблі від українських атак у бухті Новоросійська на півдні країни-агресорки. Вхід до неї загороджений затопленими баржами. Про це повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. Окупанти використовують затоплені баржі для захисту своїх суден вже близько десяти років, зокрема під час анексії Криму. Таким же чином російська армія намагається убезпечити Керченський міст від атак українських дронів.
І зараз Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, наскільки ворог ефективно ховає свої кораблі сьогодні? Наскільки це йому допомагає?
Ну, допомагає, власне, настільки, що ми не спостерігаємо активності флота взагалі в акваторії Чорного моря. Але все ж таки це прерогатива військово-морських сил. Я думаю, що вони більш детально розповідатимуть про тактику ворога на морі.
Зрозуміло. Пані Наталю, давайте до оперативної ситуації. Цієї ночі шахеди знову атакували Одещину. Які наслідки?
Так, на жаль, ворог не припиняє терору тих територій, які забезпечують функціонування України як держави, її економіки, її промисловості. От атака була в дві хвилі, і не тільки по Одещині, а й по Запорізькій і Дніпропетровській області ворог спрямовував дрони, причому використовував ту саму підступну тактику, коли маршрути дронів пролягали через житлові квартали, підкрадаючись до об'єктів інфраструктури. Внаслідок чого під час бойової роботи уламки дронів попадали в приватний сектор і були пошкоджені деякі будівлі в Запорізькому районі. Що стосується Одещини, тут ворог використав другу хвилю і дуже компактно чотирма дронами намагався атакувати об'єкти енергетики. Але сили протиповітряної оборони зустріли дрони з акваторії Чорного моря і результативно по них відпрацювали. Всі чотири були знищені.
Пані Наталю, а що відомо про самі дрони? Росіяни намагаються їх якось покращити, модернізувати? Чи відрізняються ці дрони, скажімо, від тих, які, якими росіяни атакували наші міста в минулому році?
Дещо відрізняються, деяка модифікація відбувається. Часом представники мобільних вогневих груп кажуть про те, що чують досить різні голоси цих дронів і вже вміють їх розрізняти. Різної потужності ці звуки можуть бути. Крім того, дійсно різний, різне фарбування використовують і темнішого кольору, і середнього відтінку, скажімо так, між сірим і чорним, в залежності від пори, коли запускають, і особливостей неба. Дійсно, чорні дрони збивати, винаходити в небі дещо складніше для мобільних вогневих груп, але на кожну модифікацію ворога ми вишукуємо свою тактику протидії, і тому результативність збиття досить висока. Зокрема, минулої ночі в нашій зоні відповідальності вона дорівнювала ста відсоткам.
Так, дійсно, за це ми дякуємо нашим оборонцям неба. Пані Наталю, щодо оперативної ситуації, в Сили оборони Півдня України інформують, що триває щоденна контрбатарейна боротьба. А на яку відстань від лінії Дніпра вдається відкинути ворога завдяки цій контрбатарейній боротьбі?
Поки що результат не задовільняє нас так, як ми собі планували. До прикладу, смугу в тридцять кілометрів від вогневих точок противника зачистити поки що не, не вдається. Саме через це правий берег ще потерпає від обстрілів, і мешканці Херсонщини на урізі води правого берега, зокрема, потерпають від артилерійських обстрілів. Але нам все ж таки вдається вибивати ворожі артилерійські установки, і за минулу добу в нашій зоні відповідальності, як на Херсонському, так і Запорізькому напрямку, близько двох десятків таких установок вдалося знищити. Однак ворог має резерви і може підтягувати. До того ж, їх контрбатарейна боротьба спрямована на те, щоб і тероризувати наші підрозділи на позиціях в межах плацдарму лівого берега. Тому вони будуть битися ще довго, але ми намагаємось працювати максимально результативно. Зокрема, наша радіоелектронна боротьба призводить до того, що дрони ворога в п'ятдесяти відсотках випадків не долітають до позицій.
А чому нам не вдається відкинути ворога? Зрозуміло, що їх багато, зрозуміло, що вони ем, отримують накази е, просто е, йти вперед або там заступати на певну позицію. А ем, нам чогось не вистачає?
Наша складність, по-перше, полягає в тому, що ворог ховається за цивільними. Досить щільно населене лівобережжя, населені пункти, де ховає ворог свої позиції і звідки веде вогонь, прикриваючись цивільними. Це найважча робота, дійсно знайти позиції так, щоб не уразити цивільних. Тим більше, що ворог дуже потужно спекулює цією темою.
Угу, зрозуміло.
І ще хотіла все-таки уточнити про небезпеку з Чорного моря. Чи є сьогодні там ракетоносії і в якій кількості ворог накопичив ракети, ну, типу «Калібр»?
За інформацією військово-морських сил, виходу кораблів немає, немає присутності на службі, отже, всі одиниці заведені в пункти базування, але так, як воно і було за нашими даними, дев'ять ракетоносіїв там і перебуває. Спорядження їх в тому самому випадку і дорівнює п'ятдесят плюс.
Зрозуміло. Тож, е, дякуємо за інформацію. Наталія Гуменюк, начальниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами на зв'язку.